Три корисні англійські ідіоми за 3 хвилини. Сьогодні в нас відеоексперимент, в якому ми постараємося в досить швидкому темпі вивчити прекрасні три ідіоми англійською мовою, які ви потім зможете використовувати у вашому повсякденному житті. Тому, якщо вам сподобався даний формат, будь ласка, залишайте ваші вподобайки, обов'язково пишіть коментарі та підписуйтесь на канал, якщо тут вперше. Якщо ми наберемо велику кількість лайків, ще таких відео буде виходити багато. Дякую і поїхали. Для тих, хто не знає, ідіома – це або коротенька фраза, або речення, яка означає якусь конкретну річ. Тобто, якщо ви перекладаєте всі слова цієї фрази дослівно, це вийде якась нісенітниця. Але якщо ви знаєте, що воно означає, це вийде якась досить корисна фраза, яку можна використовувати в повсякденному житті. Ну і перша ідіома – це up in the air. І якщо перекласти її дослівно, то вийде щось типу уверху в повітрі або вверх у повітря, тобто нісенітниця. Але, на щастя, дослівно ми перекладати її не будемо. Ця фраза означає, що якісь плани у нас підвішені в повітрі, тобто вони ще не точні, ми не знаємо, чи це точно станеться, чи ні. Вони досі, можливо, обговорюються. Наприклад, ви домовились піти з вашими друзями завтра в кінотеатр, але не точно, тобто ви не домовились ні на яку годину, ні чи точно всі будуть, ви просто сказали, що хотіли б. І ви це розповіли якомусь іншому другу, або вашому хлопцю, або вашій дівчині і так далі. І прийшов час, наприклад, сьогодні вечором ваш хлопець або ваша дівчина запитує: то ти йдеш завтра в кінотеатр, чи ми можемо планувати щось собі? І ви кажете: "It's up in the air." Тобто це досі підвішене в повітрі, ви досі не знаєте, що станеться. This plan is still up in the air. Цей план досі підвішений в повітрі. Наступна ідіома – це stabbed in the back. І в українській є її аналог ніж в спину, тобто зраджувати когось або бути зрадженим. І в українській там стоїть іменник ніж, а в англійській дієслово. І в залежності від того, як ви це дієслово поставите, значення буде мінятись. Тобто, якщо ви просто скажете stab in the back, це означає зраджувати когось, зрадити. А якщо ви скажете в минулому stabbed in the back, це буде означати, що вже зраджений, тобто або ви, або хтось інший. Наприклад, I have been stabbed in the back by my best friend. Я був зрадженим своїм найкращим другом. Або якщо ви хочете використати ідіому в українській, мій найкращий друг вставив мені ніж у спину. Ідіома номер 3 – це break a leg. І якщо перекласти її дослівно, то вийде зламай ногу. Тобто не дуже хороша порада, так? Але сама ця ідіома означає успіху, удачі тобі. Ми інколи кажемо ні пуху, ні пера. Ось це те саме. Тобто це означає успіху. Наприклад, скажемо I have a test tomorrow, у мене завтра екзамен. І мої батьки кажуть break a leg. Удачі тобі, успіху тобі на екзамені завтра. Друзі, якщо вам сподобався даний формат відео, будь ласка, дайте мені знати, залишайте ваші вподобайки, а також пишіть коментарі. Так, мені це сподобалось, я хотів би бачити більше відео, таких як ось це. Дякую вам всім за перегляд і побачимось в наступних відео. Bye, guys!